Упродовж трьох місяців в зоні АТО несли службу шість працівників оперативних підрозділів органів Державної фіскальної служби в Тернопільській області, які добровільно пішли служити на схід країни. Голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна вручив грамоти усім учасникам АТО і подякував за мужність та відвагу.
Країна перебуває в складних умовах, і всі ми маємо розуміти, що винятків немає ні для кого. Незалежно від того, чи ти працюєш в адміністрації, чи в міській раді, чи в міліції, чи в Службі безпеки, чи в служиш в Збройних силах України. Всі йдемо захищати вітчизну. Оце наш обов'язок, який стосується кожного без винятку.
Керівництво головного управління в області пообіцяло колегам-фронтовикам заслужену відпустку і не тільки.
Дякуємо, що це все відбулося, що всі повернулися, все добре. Від себе, звичайно, гарантую рівномірного і довгонапруженого розподілення фонду керівника преміального, так? Так що будемо намагатися вам допомогти в даній ситуації по максимуму, як тільки зможемо.
Самі учасники АТО небагатослівні, кажуть, важливим на фронті є відчуття взаємовиручки та підтримки колег, об'єднаним однією ідеєю і спільною метою, а також усвідомленням, що вдома чекають рідні, від того легше давалась служба.
Живі, здорові, прибули всі, це саме головне. Якщо виникне потреба, але з тими людьми, якими я вже був там, питання знімається зразу, приймається рішення, сідається, їдеться.
Загалом на всеукраїнському рівні до складу підрозділу «Фантом» входить понад сто двадцять офіцерів податкової міліції, які на добровільних засадах несуть службу у зоні АТО. Працюють вони у двох напрямках – на офіційних переходах, пунктах пропуску, де контролюють вантажу шляхи, автомобільні та залізничні переїзди, а також у складі мобільних груп на лінії розмежування.